Типа такой, знаешь,
Сьогодні двадцять четверте грудня. І знаєте, я вчора засинала ввечері, довго не могла заснути, тому що в мене була супер тривожність з приводу того, що мені треба зробити дуже-дуже багато всього перед Різдвом, перед Новим роком. А, сьогодні святвечір. Нас запросили друзі на святвечір. Завтра ми ввечері теж святкуємо Різдво, але в інших друзів. Оскільки в цьому році ми не святкуємо Різдво у нас, в плані ввечері ми не збираємося в нас вдома, ми збираємося у наших друзів, я все одно захотіла зробити сніданок різдвяний, <laughs> який теж буде завтра. Тобто, якщо цей влогмас і буде якось називатися, він буде називатися, знаєте, як той фільм «Чотири Різдва», там, де у пари розлучені батьки, і вони їздять по різним батькам. Так цей е, влогмас, він буде називатися, напевно, «Три Різдва», якщо не більше. Тож, окрім того, що є Різдво і підготовка, вчора мені написали дівчата, в яких я ставлю елайнери, вони написали, що друга партія моїх елайнерів готова, і зараз я приїхала до них ставити ці елайнери. А, ще я забула розказати, що окрім Різдва, нас ще запросила Оля Штейн на святкування Різдва в неї, і це святкування буде двадцять шостого. Тобто, от бачите, виходить якраз чотири Різдва, а як в кіно. Четверте Різдво – це буде вечірка, вона буде костюмована. Тематика вечірки – це дитячий утреннік. Відповідно, треба підготувати костюми, як от в дитинстві. З цим складно, скажу чесно. Саме через це я не могла заснути, тому що мені треба підготувати костюм собі, а також Тімі. В мене, скоріш за все, буде такий не дуже цікавий костюм. Я візьму чорну сукню, чорні рукавички, зроблю туди зірочки, і я буду ніч, <laughs> різдвяна ніч, такий в мене образ буде. Ще я не купила цей дощик, не знаю, де його взяти.
Коротше, з приводу костюмів там буде окрема велика історія. Тіма, якщо коротко, буде гусаром, якщо все вийде. Тільки що я забігала в магазин, де продається все для творчості. Купила кольоровий картон, клей. Я сподіваюся, що в мене вийде те, що треба зробити, бо, коротше, це складно, і вірогідність, що щось не вийде, ну прям дуже висока. І через це я дуже переживаю, тому що немає ніяких запасних варіантів, але я думаю, що треба буде подумати сьогодні все ж таки про якийсь запасний варіант. Я перенесла своє заняття з вокалу, яке повинно було бути в мене сьогодні. Я його перенесла не на п'ятницю, але окрім цього в мене є ще заняття на піаніно. Його я не переносила, воно буде сьогодні в другій половині дня. І так, добре, що завтра в нас вихідний на роботі, і сьогодні теж у нас скорочений день. Я зранку трішки доробила тих справ, що не встигла зробити сьогодні. Ам, да. Зараз, я не знаю, залишилося п'ятнадцять хвилин, чи є сенс мені йти в супермаркет, тому що я хотіла ще купити, можливо, якісь фрукти або смаколики на завтрашній сніданок. В цілому Тіма повинен заїхати в супермаркет і все купити, але в метро не часто є гарні фрукти та овочі, тому, напевно, я вже після того, як я відвідую своїх стоматологів, ортодонтів, я зайду в Новус і куплю все, що потрібно. Ну, точніше, все, що буде нормальне і що мені сподобається. Також вчора я не могла заснути, <laughs> тому що я думала про те, як прикрасити стіл. Невеличкий такий маленький факт про мене. Мені подобається приймати в себе гостей, мені подобається прикрашати стіл, накладати різні закуски в маленькі гарні тарілочки і таке інше. Тому вчора ввечері я думала над тематикою саме стола, як я можу його задекорувати. У мене є два варіанти, але ми ж ще будемо у нас святкувати Новий рік, тому один з варіантів піде на Новий рік декору, а якийсь інший треба придумати на Різдво. Мені подобається вся ця солом'яна тематика саме для Різдва, тому що вона більш автентична для українців.
Ем, але в мене майже нічого немає з соломи, в мене є тільки дідух і пару солом'яних прикрас. Але з соломою дуже гарно поєднуються оці соєві свічки, з, або вони з воску бджолиного, я не знаю, вони такі коричнево-жовті, як в храмі, знаєте. От. Тому було б класно, якщо поєднувати солому, то з цими свічками. Цих свічок в мене немає. І я, якщо чесно, не знаю, де їх можна сьогодні купити. Точніше, напевно, їх десь можна купити сьогодні, але в мене просто немає часу їздити десь їх шукати. Тому, коротше, от в мене дві поки що найголовніших дилеми. Перша – це як прикрасити стіл. Друга – це в чому ми підемо на святкування нашого четвертого Різдва. Поки що з цим складно. Ну, це все, знаєте, такі, насправді, проблеми не глобального масштабу. Це все вирішується, і я не хочу якось <laughs> драматизувати з того, що, о Боже, в мене такі проблеми <laughs> жахливі. Ні, звичайно, що це не якісь серйозні проблеми, але це просто та інформація, з якою я хотіла з вами поділитися. Мені здається, що це цікаво і трішки смішно, тому це все для вас. Мій аутфіт на святвечір до Лени. На мені вишив... вишита сукня, не знаю, вишиванка, хтось каже, що так не можна казати. Я зазвичай так кажу, але окей. На мені вишита сукня від Гуня. Будуть капці ще від Slipper. Я одягну, скоріш за все, термо на ноги, але потім його зніму, тому що сюди не пасують темні колготки, а світлих колготок в мене немає. І сережки в мене від And Other Stories, здається, дуже старі. Хотіла просто щось святкове одягти і світле на пальці, на руки. Нічого не підійде, тому що тут дуже акцентні рукава. А от сережки чудово підійдуть.
Їдемо на третє Різдво з чотирьох.
М. А яке було? А.
Ну, Ілонка у нас сніданок різдвяний, і от третє це, ой, точніше, у Оленки був у нас, і тепер у Ілони.
Я понял. Супер.
Ми прийшли після Ілонки, і я роблю свій костюм. У мене є чорний картон, і мені треба зробити з нього срібний картон, <laughs> щоб зробити зірочки. Я купила якусь фарбу офігезну, тому що, ну, це реально як жидкий метал. Але вона швидко висихає, тому я не можу багато знімати, треба її розподілити швидко по всій площині.
Сьогодні ввечері ми йдемо на вечірку до Олі Штейн на святкування Різдва, і тематика там це дитячий утреннік, дитяче свято. Я доробила сьогодні свій костюм. Я, коротше, до останнього моменту не була впевнена, чи вийде в мене реалізувати те, що я хочу. Але все вийшло, <laughs> насправді. В мене буде образ ніч, а у Тіми в нього буде образ гусара. З образом гусара вийшло набагато легше, хоча теж спочатку я сіла з цим картоном, думаю, ну як його зробити, бо коли давно не працював з папером, з картоном, в цілому нічого руками не створював, то не розумієш, з якої сторони взятися і з якої сторони підійти. Але коли починаєш щось робити, воно йде, йде, йде по накатанні і щось виходить прикольне. З моїм костюмом в цілому було так само. Я на шафі замовила чорні рукавички і чорну вуаль. Але чорна вуаль, вона виявилася повним провалом, тому що вона супер синтетична, там жорстка така сітка, з якої зроблена ця вуаль. І вона повинна пов'язуватися на шию, і я розумію, що ця вуаль мені роздере всю шию. Тому я її не буду використовувати, просто, коротше, це фейл. Але з рукавичками вийшло непогано. Вони виглядають такими, типу, дешевими, але це зблизька, здалека цього не буде видно. І вони коштували недорого, тому мені було не шкода їх задекорувати, тому що я пришивала на них зірочки і, скоріш за все, після того, як я сьогодні <laughs> схожу на вечірку, ці рукавички я більше ніде не використаю. Ось, але вийшло прикольно. Спочатку в мене була ідея чорний картон пофарбувати в металевою фарбою. Я так і зробила в срібний колір, але фарба лягає не дуже рівно, і коли я починала вже вирізати зірочки, то вона там в деяких частинах відвалювалася, тому я зрозуміла, що це точно не варіант, бо воно просто неохайно виглядає.
Я знову сходила в майстерню художника, яка знаходиться в, це, в Олімпійському Т Ц, і купила там такий же картон, як я використовувала для Тіминого костюму, золотий, а собі купила такий самий, тільки срібний. І з ним вийшло взагалі все супер. Я вирізала зірочки, пришила їх. Пришивати теж спочатку було складно, але потім я вже приловчилася. І в мене, знаєте, немає тут ниток голок повноцінно. Я знайшла якийсь дорожній набір, який я колись забрала з готелю, там, де була пара голок і такі короткі нитки різних кольорів. І в мене там половина зірочок пришиті чорною ниткою, половина коричневою, бо чорна в мене вже на першій рукавичці закінчилася. Але це такі дрібниці, я думаю, що їх ніхто не побачить. Покажу вам пізніше свій образ. Зараз я просто лежу, відпочиваю. Я зробила собі зачіску, нафарбувалася. Нафарбувала очі. Це з того, що незвичне, <laughs> що я зазвичай не роблю. А весь інший макіяж в цілому стандартний. Ще в мене тут такий прищ велетенський з'явився, і він болить. Не знаю, в чому причина. У мене таке рідко, а тут і він так причому швидко з'явився, що я в шоці. Ну, я нічого з ним не робила, то вже таке.